Квест «Втрачені мрії» або «Несправджені сподівання» Stolen Dreams є другорядним квестом, уведеним в оновленні п'ятнадцять тринадцять, який вимагає від нас третього ранга майстерності. Він обіцяє розкрити таємниці містичних кодексів. Місія перша. Захоплення Меру. Вступ. Неочікуване відкриття. Тиша нашого орбітера розривається голосом Лотос, який сповнений рідкісного хвилювання. Вона повідомляє нам про щось несподіване. Після десятиліть пошуків Грінір нарешті знайшли останній із арканних кодексів, лише для того, щоб втратити їх через якогось злодія. Тайлер Гор, їхній командувач, має бути розлючений, а це означає, що таємнича Меру потрапила в справжню біду. Ми, як темно, повинні діяти швидко. Наша мета – знайти цю Меру, яка є професійним злодієм, що викрала останній фрагмент кодексу, і допитати її, перш ніж Грінія доберуться до неї. Хоча ми і не знаємо, що таке арканні кодекси, Лотос запевняє, це в інтересах Меру співпрацювати з нами. Місія – доставити Меру до Лотос. Ми обираємо Warframe і вирушаємо до планети Марс, в сектор Тарсіс. Хоча Лотос спочатку відстежував її на аванпості корпусу, який деякі джерела називають Белет на Європі, пізніше ми дізнаємося, що вона переховується на Марсі. Місія має формат захоплення. Наша мета – прорватися крізь оборону. Ми проносимося по коридорах. Лотос намагається переконати Меру, що наша пропозиція захисту є найкращим варіантом для неї. Зрештою, ми знаходимо Меру і, застосовуючи, якщо необхідно, переконливі методи, доставляємо її до точки евакуації. Допит і угода. Після захоплення ми отримаємо відеозапис допиту. Меру, оточена металевими костюмами Тенно, незворушна, зізнається, що Тіл Регор найняв її, аби витягнути код з якоїсь дивної машини на занедбаному об'єкті Орокін Infested Orokin Derelict.
Тайлер Регор запропонував великі кредити за те, щоб я витягнула коди з якоїсь дивної машини на зараженій руйнині Орокілін, говорить вона. Однак через свою неприязнь до Гренір вона віддала їм підроблений код, а оригінал продала корпусу. Гренір, схоже, нарешті це з'ясували. Меру, усвідомлюючи загрозу катувань від Гренір, приймає пропозицію Лотос про захист в обмін на інформацію про місце знаходження кодексу. Лотос заявляє, що наші Тенно цілком здатні, але Меру відповідь лише огризається, називаючи нас бляшаними костюмами. Але угода укладена, ми шукаємо кодекси. Нагорода за місію першу – ми отримуємо місце знаходження першого кодексу.
Місія два. Викрадення кодексів корпусу. Три фрагменти. Вступ. Угода і полювання на дані. Меру неохоче підтвердила, що продала справжній код корпусу. Лотос пояснює, що корпус, ймовірно, вважає, ніби ці кодекси ведуть до якихось загублених скарбів Орокін. Наша місія – проникнути до їхніх сховищ даних і викрасти манускрипти, перш ніж їх буде знищено. Ми усвідомлюємо, що це буде шпигунство, увага, яка вимагає хірургічної точності. Перше проникнення. Унда Венера. Ми прибуваємо на Унду, Анда, на Венері. Це об'єкт корпусу, який охороняється лазерними гратами і патрулями охоронців МОАС. Наша мета – проникнути у фортифіковані сховище даних. Лотос попереджає нас, якщо ми спровокуємо сигналізацію, корпус запустить послідовність знищення даних. У нас буде лише близько тридцяти секунд, щоб врятувати інформацію. Ми маємо зламати принаймні один термінал даних або два, щоб отримати перший містичний кодекс. Вдихаючи холодне повітря Венери, ми прослизаємо крізь коридори, використовуючи прихований клинок, щоб тихо усунути вартових. Врешті-решт, ми стоїмо перед заповітним терміналом. І наша напруга зростає, поки ми запускаємо дешифратор. Виконано успішно.
Гей, на диво вражаюче, ви знайшли кодекс, а корпус про це й гадки не має. Чуємо ми несподіваний голос меру, яка, схоже, здивована нашими здібностями. Полювання триває. Наступні кодекси корпусу. Наші наступні цілі – забрати решту кодексів корпусу. Ми вирушаємо на Юпітер, або, згідно з іншими даними, ми можемо опинитися на Фобосі, секторі Роше, де нам необхідно успішно зламати всі термінали з даними. Лотос повідомляє, що корпус володіє трьома кодексами, і ми маємо продовжити пошуки в інших сховищах. Незважаючи на точний маршрут, ми довели свою майстерність у режимі шпигунства, оскільки будь-яка помилка може призвести до втрати життєво важливих даних. Нарешті Лотос підтверджує, що ми дослідили всі сховища і знайшли кодекси.
Нагорода за місію два – ми маємо три кодекси корпусу. Тепер, коли Тено має один, Гринір два, а корпус три, ніхто ще не досліджував їх усі разом. Це наш план, пояснює Лотос. Місія три. Викрадення містичних кодексів Грінір. Вступ. Гніт Грінір. Лотус направляє нас на планету Меркурій у сектор Суїсей. Місія. Проникнення у серце Скаліону. Наше завдання – проникнути у сховище Грінір і вилучити дані за допомогою режиму шпигунства. Ми обираємо Warframe, ідеального для подолання перешкод Грінір, для тихого проникнення. Після успішного проникнення до захищених сховищ корпусу та викрадення їхніх кодексів, Лотус підтверджує нашу наступну ціль. Вона пояснює, що тепер, коли ми маємо частину даних, а корпус володіє трьома кодексами, тоді як Грінір двома, ще ніхто не вивчав їх усі разом. І це наш шанс. Нам необхідно викрасти три містичні кодекси або ж, згідно з іншими джерелами, знайти обидва кодекси Грінір. На відміну від місії корпусу, де була можливість помилитися хоча б один раз, Лотус наголошує, що тут у нас немає права на помилку. Нам потрібно успішно витягнути дані з усіх трьох терміналів даних. Опис проникнення. Ми пробираємося по задушливих і жавих коридорах Грінір, де металеві конструкції гудуть від енергії.
Сховища Грінір зазвичай захищені смертоносними лазерними сітками, пастками, що реагують на рух, і потужними сенсорами. Ми прослизаємо повз важкоброньованих вартових для точкового усунення чи ухиляючись від них. Кожен зламаний термінал – це перемога, але невдача означає миттєве знищення даних. Ордіс, наш борткомп'ютер, з хвилюванням аналізує знайдені фрагменти. Ви знайшли містичний кодекс, можливо, для вас врешті є надія, злегка здивовано коментує Меру. Ми успішно зламуємо усі необхідні термінали, наприклад, три, і здобуваємо останні фрагменти кодексів. Лотос дає команду на евакуацію. Оскільки ми отримали усі кодекси, і нам тут більше нічого робити. Нагорода за місію три. Ми отримаємо кодекси Грінір, маючи тепер повний комплект зібраних разом. Місія чотири. Машина в руїнах Орокін. Вступ. Таємниця машини. Тепер, коли ми володіємо повним комплектом арканних кодексів, Ордіс висловлює своє захоплення. Він описує ці кодекси як абсолютно прекрасні, складені з такою елегантністю і грацією. Меру, виявляючи рідкісну професійну зацікавленість, втручається. Вона нагадує нам, що перший код вона витягла з якоїсь дивної машини на зараженій руїні Орокін. Infested Orokin Derelict. Лотос озвучує наш спільний план – завантажити повний набір арканних кодексів назад у ту машину і подивитися, чи виконається код. Підготовка. Занурення в зараження. Меру – єдина особа, яка була усередині тих руїн і вижила, щоб розповісти про це. Вона зголошується бути нашим провідником. Ми обираємо Warframe, який найкраще підходить для бою проти заражених, які заполонили руїни. Лотос направляє нас у сектор Алатор на Марсі, де Грінір відкрили портал до руїн Орокін. Проникнення. Руїни захоплені плоттю. Ми ступаємо крізь спотворений портал, опиняючись у серці занедбаних об'єктів Орокін.
Атмосфера тут важка, просічена хворобою і розкладом. Ця місія за своєю суттю нагадує саботаж в руїнах. Наше завдання – пробитися крізь орди заражених, які атакують масою, доки ми не досягнемо великої кімнати. Це вимагає від нас безжалісного просування, використовуючи потужні зброї, ми розчищаємо собі шлях крізь пульсуючі коридори, уникаючи пасток, як лазерні сітки. Нарешті ми входимо до просторої, але гнітючої зали. У її центрі, на високому постаменті, знаходиться містична машина. Меру, сповнена нетерпіння і жадібного очікування, підганяє нас. Це вона машина, з якої я витягла останній арканний кодекс. У вас є повний комплект кодексів, завантажуйте їх і скажіть привіт скарбу. Вона переконана, що Орокін були помішані на скарбах.
Кульмінація. Знищення мрії. Ми підходимо до постаменту і запускаємо процес завантаження повного набору арканних кодексів у стародавню машину. Машина оживає, але замість розкішних скарбів чи грандіозних відкриттів, які обіцяв корпус, ми отримаємо лише зашифровану аудіопередачу. Голос, сповнений відчуженості та таємниці, передає дивне коротке повідомлення. Тихо все у спокої, змовклі і порожні небеса. Бій і епілог. Пустота. Щойно передача закінчується, система безпеки чи, можливо, сама природа руїн реагує. Нас оточують заражені, серед яких з'являється потужний супротивник – містичний фурункул. Ми знищуємо ворогів, і Лотос робить висновок. Я не знаю, чи отримали ми відповіді, за якими прийшли, але нам тут більше немає чого робити. Вона радить евакуюватися. Виходячи з руїн, ми чуємо розчарований вигук меру. Що? Де мій чорт забирай скарб? Мені сказали, що буде скарб. Ордіс, наш борткомп'ютер, висловлює збентеження тим, що кодекси виявилися не тим, чого ми очікували, і вибачається перед меру. Меру з гіркотою приймає реальність. Вона підсумовує. Ніяких ліків від синдрому клонування, ніякого втраченого тенносцефалона Ордіс, нічого не було. Я звикла. Коли ти не співпрацюєш з великими фракціями чи синдикатами, великі виплати трапляються рідко.
Вона заявляє, що оскільки грінер більше не загрожують їй після того, як кодекси зникли, для неї безпечно повернутися у дикі простори. Бувай, бляшані костюми, прощається вона і зникає. Результат квесту. Ми отримуємо креслення ефірних клинків Ether Daggers і креслення Орокін-каталізатору Orokin Catalyst. Аналогія для розуміння. Уся наша подорож нагадувала пошук карти скарбів, яка після збору всіх частин і розшифрування привела нас не до золота, а до старої, таємничої, але порожньої шкатулки. Ми розгадали код, але виявили, що він призначений лише для спілкування з машиною, яка вже не має жодної практичної цінності. Кодекс був машинним кодом, що призначений для прямого інтерфейсу з машиною. Це була не скарбниця, а лише інструкція, яка тепер, можливо, і ржавіє у пилу.
Ось такий був квест з проходження гри Warframe у дві тисячі двадцять п'ятому році, так як грається в цю гру зараз. Мені хотілося ще дуже багато всього додати в відео, але я намагався вкластись в і так дуже розтягнутий таймінг відео. Справді, це відео вартувало цілу купу часу, треба було все це змонтувати і обробити, звісно, був залучений і штучний інтелект для обробки сценарія та озвучку. Ви можете подивитись інші частини відео в моєму плейлісті про пригоди у всесвіті Warframe. Та, можливо, коли ви дивитесь це відео, то вже готова наступна частина цієї саги. Якщо вам подобаються мої відео і мій канал, або вам просто є що сказати, чи якісь зауваження або виправлення неточностей, то напишіть пару строк в коментарях під цим відео, буду вдячний. Також буду вдячний за вподобайки та особливо за підписки на канал. Також не забуваємо донатити Збройним силам, які захищають нас в цей нелегкий час, і це має бути у всіх в пріоритеті. Слава Україні!